Рибки ловлять, бачиш?
Поль, давай становись и поворачивайся ко мне. Ты на меня смотри.
А ну дивись, дивись.
Встань вот сюда, чтобы я туда. Всё, и когда-нибудь про...
Це там десь рибки, мабуть.
Давай, быстрее становись. Амиль, потому что ты
А чого ти відбився наче від зграї?
Сфоткаю, стой. Давай, На меня смотри, Поля!
Відбився від зграї? Не знаю.
Поля! На меня, ну как же ты спрячешься?
Всі наче чотири зграї.
Ага. Ловлять.
О, це Ні, а чого ці зграйка, а він там десь?
Може, то хлопчик, а це дівчатка. І він їх стереже.
Все, Поль, пойдем туда. Там еще много.
Ніхто не піймав, нікого? <laughs> Не піймали.
Диви, які пелікани.
Не надо.
Ага.